Саме це дало їм змогу вплекати в собі таку глибоку принциповість в контексті всього того, що коїлось тоді. Дай Боже мудрості, знову-таки, сучасним пасторам Росії, хоча надія примарна, але тим не менш, хоча б з наступними поколіннями, нехай би щось змінювалося. Треба припинити ось цю зневагу до богословської освіти, просто котра висловлюється відкрито дуже часто. Да, зверхність, зневага до освічених людей, до церковної інтелігенції, котра абсолютно часто не затребувана. Михайло Черенков про це дуже багато писав. От, і відчувається в кожному його рядку просто глибокий особистий біль. От, це стосується і України, і Росії. Якщо, підсумовую, пастори, єпископи будуть обиратись за іншими критеріями, аніж рівень глибокої фундаментальної богословської освіти, нічого доброго нас не чекає, незалежно від нашої конфесійної приналежності.